Відправила меседж, як море на весь екран. Відправила меседж, що все неправда і обман.
Уже понад 20 років вона одна з найвідоміших співачок України. Досягла всіх титулів та народного визнання. Проте багато років шукала кохання однієї єдиної людини і мало не втратила самої себе. Яким чином, розповімо далі. Завжди привітна та усміхнена на публіці. Вона не звикла виставляти власні драми на широкий загал. Справжня артистка, втім, сама Наталя ще в дитинстві бачила себе зовсім не співачкою.
Я з дитинства дуже люблю театр.
Акторську кар'єру вона намагалася побудувати ще після закінчення естрадно-циркової академії в 1995-му. Кілька років навіть працювала в столичних театрах. Тільки от зіграти свою головну роль Наталі вдалося лише у 47. Повномасштабна війна надихнула артистку на створення моноспектаклю «Я вдома», який вже встигли оцінити тисячі українців.
А тебе зустріла куля, моя куля у бою.
Чому для здійснення мрії знадобилось так багато років? Відповідь очевидна. Спробувавши себе у шоу-бізі наприкінці 90-х, Наталя, яка змінила своє немилозвучне для сцени прізвище Могила на Могилевська, настільки занурилася в музику, що часу бракувало не тільки на інші захоплення, а навіть на те, щоб знайти друзів.
Друзів за час пекельної роботи в шоу-бізнесі я не заслужила, бо в мене не було часу на дружбу. Я весь свій час присвячувала кар'єрі.
І така пожертва власним життям у перші ж роки музичної кар'єри дала свої плоди. 2 роки поспіль у 2000-му і 2001-му Наталя Могилевська ставала найкращою співачкою України за версією премії «Золота жар-птиця». Саме тоді вона випустила пісню, яку на пам'ять досі знають навіть ті, хто ніколи не був поціновувачем творчості зірки.
Я кажу ні, я не знаю, я не знаю.
У 2004-му, перебуваючи на піку слави і вже здобувши звання народної артистки України, Наталя вперше закохалася. Її обранцем став маловідомий тоді бізнесмен Дмитро Чалий. 29-річна співачка називала його головним своїм коханням, а він натомість перетворив її життя на казку. Зігравши весілля у малому залі Маріїнського палацу, наступного ж дня Чалий привіз Могилевську в Париж, щоб поснідати з видом на Ейфелеву вежу. Тільки от щастя тривало недовго. Не дочекавшись першої річниці шлюбу, артистка подала на розлучення.
Я більше творча людина, ніж сімейна, хоча, як і всі жінки, мрію про дітей і повноцінну родину. Але поки що я не готова готувати чоловікові борщі. Моя сольна кар'єра на першому місці.
Меланхолійна і ніжна у своїх піснях, у реальному житті Могилевська мала дуже запальну вдачу. Була зарозумілою і жорсткою в боротьбі за першість. За такі риси колеги навіть прозвали її легендою Олексіївною. І саме такою вона показувала себе у безлічі шоу, в яких з'являлася і в ролі ведучої, і продюсерки, й учасниці, і в складі зіркового журі. Зокрема, у мегапопулярному на початку нульових «Шансі», де Наталя зустріла особливого для себе чоловіка.
Мені не даєш, но ти й даєш, ти мені не даєш спокою.
Спочатку ця парочка геть не знаходила спільної мови. Вони гризлися, як кішка з собакою. Та згодом Кузьма Скрябін став чи не єдиним справжнім другом співачки, який підставляв своє плече завжди, коли Могилевська цього потребувала.
Коли від мене відвернулися всі, телефон замовчав, бо дзвонити мені було небезпечно. І Кузьма був єдиною людиною, яка подзвонила.
Про який конкретно період йдеться, вона замовчує. А ось про тугу за Кузьмою розповідає більш охоче. Від його втрати співачка оговтується й досі. Навіть написала пісню про Андрія як про одного з найважливіших людей в її житті.
Дай мені своє тепло в дорогу. Знай, що всі твої слова до Бога.
Та «Шанс» став не єдиним шоу, яке подарувало Могилевській особливого чоловіка. У 2006-му увага всіх українців була прикута до танців з зірками, де Наталя демонструвала віртуозні па з професійним танцівником Владом Ямою. Їхні виступи вражали, та прихильників більше цікавили стосунки між цими двома. Лише сліпий міг не помітити цих палких поглядів. А коли Могилевська буквально присвятила танцівникові пісню й кліп, у фанатів не залишалось сумнівів. Сама співачка чутки спростовувала, бо ж афішувати особисте не звикла. Та от тільки Яма через роки все ж обмовився.
Чи був у нас з Наталкою роман? Так, звичайно, був.
Та навіть якщо був, то дуже недовготривалий. Бо того ж 2006-го серце зірки підкорив інший чоловік – бізнесмен Єгор Долінін. Вони познайомились у нічному клубі, і вже за 5 хвилин рішуча Могилевська зробила те, що не просто підкорило Долініна, а вмить врятувало його від депресії.
Ми розговорились, а потім раптом почали цілуватися. Я щойно розлучився з дружиною, а розлучення – це завжди стрес. З певних причин три наші з дружиною дочки залишилися жити зі мною. І мені потрібно було якось заново будувати своє життя. І Єгор будував його з Наталею. Вона не тільки стала його коханою, а й буквально замінила матір його донькам. Закохані навіть планували весілля, але попри шалену пристрасть до Долініна, Могилевська була більш зосереджена на кар'єрі. Чоловіку бракувало уваги, а співачка не мала ані бажання, ані часу щось змінювати. Після 5 років, здавалося б, щасливого життя, у 2011-му вони розійшлися. Але теплі стосунки зберегли. Навіть влаштували спільну прощальну фотосесію. Цей розрив Наталя переживала дуже важко. Однак уже за 2 роки на неї чекало страшніше потрясіння. У 2013-му через важке захворювання крові перестало битися серце її найближчої людини – матері Ніни Петрівни. Чи не вперше вольова й рішуча Могилевська буквально втрачає сенс життя, поринувши у невимовний біль і страждання? Де шукати порятунку жінці в тотальному спустошенні? Уже через роки після авантюрної подорожі Наталя ділилася, що попри все бажала повернути в своє життя відчуття щастя.
Беру дві ситцеві сукні і босоніж реально від'їжджаю до Індії.
Беру там два ситцевых платья и босиком
Хоча тоді співачкою керував виключно страх.
Я не хотіла закінчити, як закінчують усі відомі зірки, або як закінчила Мерлін Монро, кокаїном і якимось там, не знаю, коньяком і феназепамом.
Вот. Я не хотела закончить, как заканчивают все известные звезды или как закончила Марлен Монро, кокаином и каким-нибудь там, не знаю, коньяком и феназепамом.
Тобто мені хотілося все-таки й надалі керувати своїм життям і гідно пройти це випробування.
То есть мне хотелось все-таки.
І Наталі це вдалося. У подорожі вона назавжди забула про свою багаторічну звичку курити, зайнялася спортом і медитаціями, стала м'якішою та уважнішою до оточення.
Мене змусило життя дійти до того дна, мені було від чого відштовхнутися і стати іншою людиною.
Меня заставила жизнь дойти до этого дна, мне было от чего оттолкнуться и стать другим человеком, потому что
Ви здивуєтесь, але Могилевська могла більше ніколи не повернутися до України. Зробити це співачку змусив духовний наставник індус, мовляв, їй ще є що дати цій країні.
По-перше, він мене повернув до Києва, і він спрямував мою увагу на дітей.
Во-первых, он меня вернул.
Хто знає, можливо, наставник натякав Наталі на те, що вона вже готова до материнства. Та, повернувшись із подорожі, співачка поринула в дитячий світ іншим, уже знайомим їй шляхом, ставши тренеркою маленьких талантів українських шоу.
Я не хочу жити так,
А вже за кілька років, остаточно зрозумівши, що до продюсування в неї немає хисту, повністю присвятила себе дітям у власній школі талантів.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Уже понад 5 років зіркова співачка вчить маленьких артистів будувати творчий шлях. Саме в цьому вбачає не тільки свою місію, а й порятунок від смутку.
Чесно кажучи, я зрозуміла одну таку психологічну важливу річ для себе, що допомагаючи іншим людям, ти сам Да, допомагаєш собі і лікуєшся.
Допомагаєш собі.
Викладаючи іншим людям, ти сам навчаєшся.
Водночас 47-річну артистку все ж не полишає бажання стати мамою.
Я би хотіла і хлопчика, і дівчинку, і взагалі трьох. Я знаю, що в мене буде велика родина, я хочу так.
І виявляється, співачці, яка завжди тримала особисте життя за сімома замками, нарешті трапився той, з ким хочеться таку омріяну сім'ю створювати.
Я закохана під час війни.
Імені коханого Наталя не розкриває. Розповіла лише, що він старший за неї і тривалий час жив в Америці. До України його повернула війна.
Мені з ним не страшно, тому що він якийсь, я вірю в це, що він фартовий. В нього є зброя, і він мене захищає. Ми познайомились в перші дні війни, ми вивезли дуже величезну кількість дітей, людей, мою вагітну сестричку на 8-му місяці.
Загадковий обранець Могилевської підкорив її турботою, якої вона, сталева і непохитна жінка, ніколи раніше не відчувала. З ним співачка вперше в житті почувається беззахисною дівчинкою.
І він мені каже, ти моя героїня.
З початком повномасштабної війни Наталя Могилевська стала героїною не тільки для свого коханого, а й для тисяч інших людей. Вона дає концерти в різних містах для військових та цивільних.
Легенда Олексіївна Могилевська.
Добрий вечір! Підірватись від землі.
Годувала і заспокоювала наляканих українців, які ховалися від ракет у метро.
Люди без води, без їжі, без нічого. Ми взяли солодощів якихось і поїхали до дітей. Я приїхала до них, і ми почали співати.
У допомозі іншим артистка знайшла своє покликання. Попри невдачі в особистому житті, причиною яких став шалений успіх, вона вірить у кохання і знає, що матиме омріяну родину, бо вміє досягати бажаного. І чого б не готувала доля, залишається справжньою Наталею Могилевською, яка з перемогою пообіцяла не тільки розсекретити ім'я коханого, а й влаштувати традиційне українське застілля.